Привіт, мій друже! Я запрошую тебе на свою виставу, яка відбудеться дев'ятнадцятого березня о сімнадцятій нуль нуль в будинку культури «ЕНЕРГЕТИК», який знаходиться на житловому масиві Придніпровськ. Це буде дуже відверта вистава. Ми поговоримо про рік, який промайнув у режимі війни. Приходь, я буду чекати саме на тебе.
Ця клята війна, ми йдем до кінця. Не зламає вона наші з тобою серця, і розквітне весна, помолюся за тебе я, і почнеться нове в нас життя. Ми йдем до кінця, не зламає вона наші з тобою серця, і розквітне весна, помолюся за тебе я, і почнеться нове в нас життя. Ми йдем до кінця, не зламає вона наші з тобою серця, і розквітне весна, помолюся за тебе я, і почнеться нове в нас життя.